Берегиня – образ жіночого божества в слов`янській міфології. Та не тільки святих називали берегинями, на нашій землі ними вважалися українські жінки. Цей образ утвердився за козацьких часів. Чоловіки були в походах, захищали вітчизну. Жінки ж вели домашнє господарство, виховували дітей, берегли не просто дім, а родинне вогнище. Про це розповідали на зібранні з нагоди свята представниці спілки «Козацька берегиня», що функціонує при міському відділенні Українського об`єднання ветеранів. А також наголошували на важливій ролі жінки в сучасному світі.
Сьогоднішня берегиня вольова, безстрашна, уміла, яка теж може захищати свою рідну Україну, свою волю, свою незалежність, свою українську церкву.
На святі представниці спілки декламували власні вірші, демонстрували вишиті роботи. Галина Муравйова почала вишивати бісером вже після 80-річного ювілею. Сьогодні в її доробку 21 ікона. Попереду ще великі плани.
Я би хотіла дуже вишити це Тайну вечерю. Дуже сложна ікона.
А ще святковий настрій учасникам заходу створював фольклорний гурт «Джерельце».